Вітаю вас на каналі Mappers GEO. Дуже важливо стежити за тим, щоб інформація в профілі компанії завжди була актуальною. Особливу увагу приділяйте оновленню графіку роботи в святкові дні, тому що ваші клієнти повинні точно знати, чи працюєте ви сьогодні. Ну і окрім того, графік роботи – це прямий фактор впливу на пошук на Google карті. Тобто вашу компанію з більшою вірогідністю покаже в пошуку на карті, якщо в цей момент часу ви відмічені як той, хто працює, тобто ви зараз працюєте. Які ж бувають причини відхилення змін у графіку роботи? Ну, це відбувається саме з тих самих причин, що й з іншими змінами у профілі. Тобто перед тим, як змінити графік роботи, треба підготуватись. Google перевіряє спочатку джерела, а потім приймає рішення щодо зміни інформації, в цьому випадку графіку роботи. Щоб підготуватись до зміни графіку, потрібно спершу обновити ваш графік роботи у вас на офіційному сайті компанії, в соціальних мережах, Facebook, Instagram тощо, всіх соціальних мережах, які ви ведете і де є графік роботи вказаний. В онлайн-довідниках і сервісах, каталогах в інтернеті, де є інформація про вашу компанію. Тобто пошукайте в Google пошуку інформацію про вашу компанію, пишіть ім'я вашої компанії, пройдіться по цим всім каталогам, змініть там, де зможете дані. Важливо додати фотографію нового графіку у профіль вашого бізнесу. Якщо у вас є старі фотографії, де зображений старий графік, і ви додавали ці фотографії, а не ваші клієнти, то бажано видалити ці фотографії зі старим графіком, тому що алгоритм Google досліджує фотографії і також читає звідти інформацію. Тому фотографії – це теж важливий фактор впливу на рішення щодо зміни графіку роботи. Також важливо перед тим, як вносити будь-які зміни у профіль компанії, перевірити, чи ваш профіль відповідає правилам з представлення компанії в Google, тому що дуже часто інформація або якісь дані в профілі компанії не змінюються, якщо алгоритм автоматично фіксує якісь порушення правил. Отже, що робити, якщо зміни все ж таки не відображаються? Якщо в профілі компанії години відображаються правильно, а на Google картах ні, треба звернутися в службу підтримки. Пам'ятайте, що перший лист від служби підтримки завжди приходить автоматично. Не припиняйте листування одразу. Можна продовжувати переписку, якщо лист закінчується фразою «Якщо вам потрібна додаткова допомога з цього питання, дайте відповідь на цей електронний лист». Якщо підтримка не буде вам допомагати з цим запитанням, то в листі є такі слова: щоб отримати загальну інформацію щодо профілю компанії, радимо відвідати наш довідковий центр, форум і YouTube канал. Поради для успішної зміни графіка роботи. Планування. Розпочніть підготовку за 1-2 тижні до планової зміни графіку. Оновіть інформацію спочатку на всіх зовнішніх ресурсах.
Зробіть скріншоти всіх змін, зберігайте ці фотографії вивіски з новим графіком. Вам потрібне терпіння. Дочекайтесь індексації змін, зазвичай це 1-2 тижні. Тобто спочатку змініть скрізь, а через тиждень десь пробуйте змінити на картах, щоб це відбулося автоматично. Не вносьте повторні зміни занадто швидко. Google Business Profile не любить швидких цих змін, повторюваних. І системність. Підтримайте інформацію в усіх джерелах однаковою, регулярно перевіряйте актуальність даних. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, якщо це так, і до зустрічі!